Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що я хотів би почати? Що з того, що у нас здають зараз декларації, і виявляється, що е, багато міністрів е, уряду Зеленського е, скористалися цією так званою програмою зимової підтримки або в простонароді Вовиної тисячі. Це, звичайно, популістичний крок такий влади для того, щоб Володимир Олександрович мог сказати: я, дивіться, цілуйте руки, я здобув. Але фактично це кошти американських і європейських платників податків, які не пішли на дрони, а пішли, власне, на підтримку людей. Ну, окей. Я чому противник цієї програми? Тому що тут треба допомагати адресно, а то вийшло, що може і сам Зеленський, і умовно якийсь е, там Єрмак, багато небідних депутатів Верховної Ради скористатися цією є, є тисячі. Е, і так само бідні люди. Я за те, щоб підтримувати адресно людей, яким дійсно гроші потрібні. На ліки, е, там, на, можна було потратити їх на опалення, на харчі, там, ну, на багато що, да? То, ну, окей, якщо вам дійсно не достає гроші і в час війни треба ставитись з розумінням. Але всіх поставили під одну грібенку, тобто і Зеленський може взяти Вовину тисячу, і ще хтось. То я був противник, я сказав, що я принципово не візьму, як би я без цієї тисячі виживу. Це при тому, що я не дуже багата людина, я якраз, ну, класичний середній клас, викладач, там, да, я заробляю гроші, мені вистачає утримувати сім'ю, ну, але понятно, що моя жінка не дочка мільйонера. Е, десь так. Але ж цікаво, що четверть всіх міністрів взяли е, Вовину тисячу. Не самі бідні люди. Скажімо, зарплата міністра десь в, в межах вісімдесяти-ста тисяч, і вони все одно не пос-, не посоромились взяти тисячу. І так, хто взяв? Міністр охорони здоров'я Ляшко і потратив все на ліки. Ну, окей, щоб тільки він не хворів. Добре. Федоров потратив на поповнення інтернету. Ух ти, отак от. Герман Галущенко, це міністр енергетики, на кіновиробництво. Ну, тут, ну, щоб усілі, щоб, щоб всі розказували, мабуть, на кіно, яке буде розказувати, що те, що Зеленський роздав всім по тисячі, це подвіг, це надо там, це не просто витрата двадцять три, двадцяти трьох мільярдів гривень, а це там, типа, ну все, цілуйте руки, голосуйте за нього все життя. Ну, в общем, ну, мабуть, таке бідно кіно буде. Сергій Марченко, міністр фін-, міністр фінансів, на минуточку, всі гроші потратив на О В Д П. Що таке О В Д П? Це о, е, облігації внутрішньої державної позики. Ми ще про це поговоримо. Е, Ви купуєте облігації, наприклад, і там, ну, в залежності від того, наскільки ви їх купуєте, там на три місяці, вони погашаються через три місяці, півроку чи рік. Ну, от на рік це там умовно шістнадцять відсотків, тобто тисячу він покладе, через рік отримає тисячу сто шістдесят. Ну, хай заробляє. Ну, власне, це не заборонено законом, це все, все в межах закону, просто чи це порядно? Ну, я не знаю. Якщо те сто тисяч зарплата, брати ще тисячу, ну, це може жадібність якась вже. Ну, і Олексій Кулеба, <laughs> цей потратив на харчування. Бідняжка не доїдає. <laughs> Ну, ладно, хай флаг в руки, барабан на шию. От, а скільки ж заробив за рік сам Зеленський? Сам Зеленський за рік заробив понад п'ятнадцять мільйонів. І от увага, е, увага, сам Зеленський, е, з них вісім мільйонів е, це теж заробив на О В Д П. Що, ще раз, О В Д П – це облігації внутрішньої державної позики. Це якби ви можете, і правильно, якщо у вас є лишні гроші, робіть, вкладайте. Ну, я не, не разу не пробував, тому що зараз війна, там то треба туди задонатити, туди, туди. Я обов'язково, наприклад, доначу там, ну, десять відсотків це обов'язково від всіх, от я в цьому місяці заробив там сорок тисяч, все, чотири тисячі там категорично. Я витратив на це. Але крім того, там друзям, однокласникам, якщо хтось поранений, ще крім цього витрачаю на донати. От, причому там доначу і туди, і туди, і туди потрошки, туди двісті, туди п'ятсот, а не так, що там всю суму на фонд Притули, не думайте, я не дурний. От, е, ну, е, Володимир Олександрович, от у мене до нього тільки одне питання. Е, а чого ж він не донатить? От чому, чому вся країна донатить, а Володимир Олександрович ні? Е, це якось е, трошечки вибішує. Мало того, що він сам не донатить, і він не дає донатити тому ж самому Порошенку. Зараз вони по безпреділу, через, через ер ен бе о, а не через суд, заблокували його рахунки. От, і тепер Порошенко на десятки мільйонів е, гривень теж не може донатити. Там це ж якась містечкова, мелка така е, містя, ну, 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 що от викликає, фу, відразу там, блін, ну сам ти не кидаєш, на, ну хай людина купить, е, але ж йому ж, е, від чого ж ця ж заздрість, що всі ж звертають увагу, що Порошенко там е, донатить, а Зеленський ні. І Зеленський, та це проклятий барига, це він піариться, тільки піариться. Так і ти піарся, чи ж, чудак, возьми і попіарся. Навпаки, е, треба от інформаційне висвітлення підтримки, е, воно необхідне.
Необхідне. Було б дуже класно, аби президент сказав, да, я от вісім мільйонів заробив, і я там, типа, теж на мільйон куплю дронів. Ну, я не, не думаю, що жадне Зеленський зможе на мільйон. Ну, хоча б, ну, один дрон. Я от дрон купив, і всі друзі, давайте скинемося. Бобиренко, ну, бігом теж побіг, купив дрон для якоїсь бригади. От, е- це навпаки всі будуть думати, да, я даю чого, то що і президент, он там із своїх ніщенських п'ятнадцяти мільйонів зароблених, бідняжечка, всього п'ятнадцять мультов заробив е, за годик, і то он щось поніс, он здає. А я там, типа, а бабушка з пенсією шість тисяч, от у мене є знайома тут, з шести тисяч теж свої там триста-п'ятсот гривень кожного місяця здає. От. А скільки б бабушок ще, може б, наважилось би здавати, да? Но нет, Зеленський сам не донатить, е, іншим не дає, а ще хто донатить, він намагається, у, сука, бариги, блін, там, з баришей своїх. Да, е, печалька. А ще е, я думаю, що е, у Зеленського це все від чого? Від того, що він десь остаточно боїться розірвати свій зв'язок із ЗСУ, ЗСУ, ну, верніше, зв'язок з ватою. Чому? Тому що якщо донатиш на ЗСУ, то ти точно вже за Україну, а, і ти не вата. А тут же ж частина ж його електорату, це ватний електорат, да? Е, який точно ніколи не буде донатити, який там тільки дайте мені, а я ні в чого Україні не должен. От, е, і це ж основна маса електорату Зеленського. І щоб не втратити цей електорат, ну, тому він і не, е, і не донатить. Ну, або, е, ну, або ж, е, да, до речі, ми ж так маркуємо русських, да? Там, типа, то, що багато русських. Ну, я там, типа, против Путина, ну, так, а ну, на ЗСУ задонать. Но я же не могу покупать оружие, там, из какого убьют русского парня, Ванечку какого-то там из Рязани чи з Тамбова. И все, мы, ага, хороший русский, <laughs> иди, иди нафиг, блин, там, типа. Тільки той е, ворог Путіна, хто донатить на ЗСУ. Не можеш там мільйон потратити, потрать сто гривень, блін, сто гривень, е, потрать он, е, шістдесят гривень, не випий сьогодні е, е, капучино американо, а все, обійдемося сьогодні без, або не два капучино, а одне, а шістдесят гривень задоначу, но нет. От, ні хороші русські цього не можуть, ні хороший Володимир Олександрович цього теж не можуть собі якби допустити. От, ну або багато хто з моїх друзів, я, звісно, це в цю конспірологію остаточно не вірю, але е, все-таки, ну, я ж нажива, називаю «Слуг народу», це фракція жуліків і кротов.
Е, то, що там, понятно, багато жуліків і багато кротов, е, які впливають на прийняття рішення Зеленським. І ці рішення часто проросійські. Але багато хто друзів каже, він не донатить то, що не хоче оцю пуповину з Кремлем свою розрушити. От, щоб Путіну потім сказати, ну я на ЗСУ ні копеечки. От, так що якщо він потім скаже, та я насправді донатив, но не хотів там піаритися на цьому, ой-ой-ой, Володимир Олександрович, брехня, брехня. По-перше, Зеленський завжди і чого зробив, і що не робив, він завжди піариться, це перше. А друге, і ще раз нагадаю, не те, що піариться е, не стидно, потрібно, якщо ти здав із п'ятнадцяти мільйонів доходу цього року, здав хоча б там сто тисяч гривень задонатив і розказав би про це, то це було б дійсно честю, тому що це б спонукало інших теж не жать копійки по карманам, а е, той, вкладувати. Бо Зеленський скаже, так у мене ж сім'я, Ленка, двоє діток, так і у мене жінка і двоє діток. Ну, і неповнолітніх в школу ходять, теж важко, але ж нічого, ну я знаходжу якісь, хай невеликі гроші, а Володимир Олександрович не може. От все, що треба знати про нинішню владу, <laughs> що вони е, даже по тисячі, е, ну, Володимир Олександрович і міністри його по тисячі, даже все равно там типа ручки потягнулися взяти. Е, ще раз наголошу, я не проти, щоб прості люди брали, яким дійсно не вистачає на ліки, заплатити за газ, за електрику, за ще щось. Але якщо ти міністр, ну це, блін, по-чмошному виглядає. Добре, друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписався, а зайшов зараз, попав на канал, підпишіться, будь ласка, на цей канал, це дуже важливо. Ну і що ж, дай Боже нам всім здоров'я і знайте, незважаючи на усі зусилля Офісу Президента, ми вистоїмо, Росія не пройде, но пасаран.